Вітаю вас в нашому курсі по запам'ятовуванню іноземних слів та мов. Мене звуть Гордій Остапович. Я займаюся спортивним запам'ятовуванням. Роблю це багато, швидко і без помилок. На цьому курсі ми будемо з вами розглядати різні принципи і методи, як з допомогою своєї пам'яті дуже швидко залишити в себе в голові, в своєму єстві дуже велику кількість іноземних слів і використовувати їх потім у майбутньому. Ми розглянемо доволі багато різних систем по власноручному самостійному опануванню різними мовами. Ну і дізнаємось про те, що роблять люди, які знають багато мов, щоб їх запам'ятовувати. Курс наших занять буде складатися з шести відеоуроків. Шість разів ви будете спілкуватися зі мною, використовуючи монітор свого комп'ютера і дивлячись на те, що можу зробити я, чи що можуть порекомендувати інші люди, про яких я буду розказувати. Я запам'ятовую дуже багато довгих чисел, велику кількість дат, неймовірну кількість людей поіменно можу запам'ятати. І зрозуміло, що коли зі мною починають спілкуватись інші люди, то перше запитання, яке вони ставлять, звучить так: а яким чином запам'ятовувати велику кількість іноземних слів? Це запитання насправді може лунати в різних формах. Ну, наприклад, о, я завжди хотів вивчити англійську мову. Або я ніяк не можу себе заставити запам'ятати певну кількість слів німецької, чи французької, чи іспанської, чи будь-якої іншої. Є люди, які говорять, о, коли я знайду час, я обов'язково вивчу англійську. Моє завдання протягом нашого з вами спілкування доказати вам, що вивчити певний словниковий запас в доволі великому об'ємі – це не є складна робота. Це є дуже цікаве, цікавий процес і, в принципі, кожен, кожнісінький може подолати цей шлях. Ми його будемо долати разом. Одразу ж скажу про результати. Так, звичайно, мова не йде про те, що я спілкуюсь виключно з людьми, які сидять по той бік монітору. У мене є люди, які безпосередньо разом зі мною займаються в реальному часі, в реальному просторі і запам'ятовують реальні слова реальних мов. Якщо говорити про попередні результати, які, як правило, мають відвідувачі моїх курсів, то в середньому за одну годину кожен з них може приблизно сто-сто двадцять слів залишити в своїй пам'яті, причому згадати ці слова безпомилково. Я дуже сподіваюся, що до подібних результатів, до подібних планок дотягнетесь і ви. Перед тим, як ми безпосередньо перейдемо до рекомендацій, я зазначу, що я опрацював велику кількість літератури на цю тему, а також поспілкувався безпосередньо з великою кількістю людей, яких я можу називати поліглотами. Тобто це люди, які знають неймовірну кількість мов. Я випитував у них їхні рекомендації, я цікавився тим, яким чином саме вони запам'ятовують ту чи іншу мову. І, власне, цими знаннями буду ділитись з вами.